Доброго всім дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І сьогодні в мене тема кування дамаску. Я зібрав пакет, він у мене вже прогрівається. Ось такий пакетик, щоб вам було видно. Так. Прогрівається там ШХ-15, 65Г і А25. Практично всі вуглеродисті метали добре зварюються між собою і добре куються. Зараз я їх прогрію. При помощі тетракарбонату натрія, то есть бури, будемо сковувати всі вуглеродисті метали в один витягувати. І так у нас пакет прогрівся. І ми посипаємо його тетракарбонатом натрія. Посипаємо тетракарбонатом натрія добряче, щоб воно туди гарно затекло. І подогріваємо. Добре посипаємо, щоб воно гарно туди затекло. Чуть прогріємо і під молотом злегеньку пришльопаємо. Сильно зразу не треба. Ось так, трошечки придавили і кидаємо горно далі. Гарно прогріваємо, гарненько. Горнок хорошо горить. Якщо погано прогріється, то воно погано звариться, може бути там розслоєння. Добре прогріваємо. Перед тим, як будемо ще проковувати, ще трошечки посипемо бурою і вперед. Так, пакет прогрівся, ще трошки посипемо бурою і вже збільшимо удар.
Ось так, бура добре витиснула шлаки і зараз гріємо практично до температури плавлення. А колись наші предки робили дамаск вручну, уявляєте? Зараз така мощна техніка лупить. Можна спокійно за пару годин, якщо вже пакет підготовлений, зробити дамаск. Зварити ці виродисті метали. А наші діди і прадіди кували вручну. Не в один день, щоб зробити того меча чи якогось мачете. Це дуже тяжка, тяжка була робота. А зараз в мене прогріється воно ще добряче. І я вже буду усилювати удари і витягувати в один брусочок. І так, заготовочка добре прогрілася, вмикаємо молоточок. Трошечки розійшлося, но це діло поправимое. Посипали бурою і крокуємо далі.
Ну ось, шановні, я вже витягнув отаку 7 пластин в одну таку. Добре зварилося все. Ну, а тепер порівняю, розріжу там, може на 5 частин складу і буду знову проковувати. Так я вам як сказав, розріжу її на 5 частин, о, і буду знову проковувати. Тобто там 7 на 5, 35. От. І отак три операції зроблю і потім вже буду розбивати на пластини. О, зроблю, мабуть, нарізний дамаск, напиляю на ньому насічки і опять прокую. Так як взяти, наприклад, коли я прокую пластину, да? Коли прокую пластину. Ну, от якщо я прокую пластину вже таку десь п'ятерочку, я отак зроблю такі насічечки. О, нахрест отак от понарізаю, не глибокі, там до міліметра, і опять прокую. І то буде нарізний такий дамаск. Ну, далі вам нема смисла показувати, тому що кругом сплошь і рядом є ролики, ковалі кують дамаск, там різний, цвіточний, там місячний. Ну, це треба довго гратися. А такий самий простенький, це можна прокувати там 7-9 пластин, нарізати їх на шматочки, зложити, опять прокувати, такі три операції зробити. О, потім зробити нарізний дамаск, от, або штемпельний. О, набити можна чимось насічки якісь зробити, прокувати, і теж буде непоганий. Далі нема смисла вам показувати. О, я вже покажу, які вже будуть заготовки на ножі. О, вже буде готовий пробиті, прошліфовані, протравлені в азотній 15% кислоті. І побачите з цього, що вийшло. Завжди в мене виходить різний малюнок. О, так що тут воно, як то кажуть, як карта ляже. Ну, а поки на все добре. Кому сподобалось, лайкайте, підписуйтесь, а я буду робити, продовжувати далі проковувати цей дамаск. Чекаємо наступних відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.